Усім привіт! Усіх радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Хто завітав до мене вперше, я представлюсь, мене звати Іванна, і ми з сім'єю, а це мій чоловік, наших двоє синочків і наш котик Нікі, проживаємо у штаті Іллінойс, а саме у передмісті міста Чикаго вже більше двадцяти років. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, також затишок та комфорт дому, смачні рецепти, подорожі, також садогородні справи, корисна інформація. Якщо вам до вподоби такий контент, то залишайтеся зі мною, буду рада новим друзям. В одному із попередніх відео я показувала, що придбала тостер від акторки Дрю Беррімор, і, як ви бачите, я ним активно користуюся. Дуже мені подобається ця покупка. Усім щиро рекомендую, хто проживає в Канаді чи Сполучених Штатах. Придивіться до цього бренду, він справді вартує уваги. Тостер дуже гарно себе поводить і даю на нього дуже хороший відгук. Смачна кава, тостер з авокадо і розпочинаємо свій день.
Привіт, любі друзі! Включилася трішки до вас. Їду до своєї дівчинки робити волосся, в якої роблю.
At the next light, turn left.
Включила. Включила собі навігацію, бо завжди не пам'ятаю, як до неї їхати, там такі в неї вулички закручені. Одним словом, їду, бо дуже мене вже дратує оцей хвостик маленький і кінчики дуже січуться. Хочу знову своє таке каре, як в мене завжди є. Ніби так зручно собі, знаєте, кажуть, скріпив і все, але тим не менше хочу оновити.
At the light, turn left onto James R. Rakow Road.
Плюс хочу, знаєте, кажуть, зробити собі ту форму, і йдуть свята. Думаю, треба якось підсвіжитися, плюс до того всього йде літо, гарна погода, <laughs> хочеться виглядати, як кажуть, якось більш-менш упорядковано в голові <laughs> і на голові. Так що ось, їду, вона вже мене чекає, я трошечки спізнююся, бо прийшла з роботи, поки, знаєте, щось перекусила, переоділася, хлопці теж були вдома, я якось ще там з ними заговорилася, дивлюся, мені би вже здалося вийти, а я все ще в хаті, так воно завжди є. Але мені тут не дуже далеко їхати, тому якось ось так. Тож, включилася до вас, пізніше вам покажу, як вона мене підстригла, бо ось ніби воно так зручно, знаєте, собі там зав'язав, чи я там догори собі піднімаю.
хвостик, але я якось так себе привикла бачити з, вже з коротшим волоссям, і так бачу, що з віком, напевне, ну, я вже не можу носити довше волосся, воно вже мене просто дратує, як воно трошки довше вже відростає, а ще таке хаотичне, незрозуміле, і ці посічені кінчики, то тим більше. Ну і плюс була зима,
In one point three miles, turn right onto Pyote Road.
знаєте, була зима, було холодно, і тоді людина дійсно там одіваємо шапку, а зараз вже гарно, тепло, приємно. Сьогодні в нас взагалі такий теплий день, ну просто літній. Ну, бачу, деякі люди взагалі пороздівалися до футболочок, дітки до шортиків. Ну, я ще так не ризикую, але все ж дуже тепло сьогодні. Ну, просто літній чудовий день. І я вже навіть десь їхала з роботи, бачила е, котики, е, вербу, <laughs> знаєте, так, і так стало на душі приємно, так гарно. І ну, що робити? Весна бере своє, як би ми там не хотіли, але весна бере своє, і дні тепер довші, і приємно знаходитися більше на вулиці. Зараз все розпуститься, все таке оновиться. Так що якось ось так. Я їду, а ви е, маєте гарний час зі мною. І пізніше вам покажу, що я тут собі <laughs> якось настригла. Ну що, відразу вам показуюсь, як я тепер оновилася з новою стрижечкою. Мені дуже подобається, як моя майстер робить. Я дуже задоволена, направду. Фантастично. Зразу, знаєте, кажуть, аж на голову легше. Так що показуюсь вам ось. Маю добрий настрій. Гарно мені все постригла, зробила. Трошки мені зробила е, масочку на моє волосся. А так як я цілий час блондинка, то так само і кінчики пошкоджуються, і е, тут коріння, то ми завжди робимо таку масочку на п'ятнадцять хвилин для волосся спеціальну з вітамінами. І, в принципі, я дуже задоволена. Пишіть, як вам моя стрижка. Думаю, що гарно. Такий каре. Так що їду додому. Щаслива, довільна, з новою зачіскою, готова до свят.
Так, ми тут всі в кімнаті. Олежик заказав новий монітор. Вже його собі тут ось встановив. В нього тут такий ззаді є екран до стіни, щоб в нього тут все було.
Зразу до стіни.
Подивіться, я не знаю, чи камера передасть.
Воно е, з очами найбільше буде видно.
Так, ну дуже красиво. Це такі яскраві кольори.
Це є O L E D monitor.
Вау, дивіться. Вау.
Чорне, дуже чорне.
Угу.
І всі кольори аж виходять.
Дуже-дуже сильно такі яскраві, насичені.
Так.
Дивіться, мід як розтікається по дерев'яній ложці. Вау. Це дуже красиво. Кожну капельку видно, кожну. Як це ще раз називається, сину? L E D?
Це є O L E D monitor.
Оле... А ну, включи ще цей чайник, як він кипить, він теж. Ну, це так красиво. Ну, наживо це дуже гарно з очима.
Так. Воно може на камері аж так не буде видно, але очами
Не буде так, ну. Дивіться, яка м'ята насичена. Вау.
кольора аж такі виглядають справжні, так як воно перед тебе стоїть.
Та. Та, та. О, Боже, як гарно.
Як булькає.
Ну, як булькає.
І коли воно темно, воно дуже темно.
Ну, так.
І то, що світло, то воно так дуже світиться.
Воно передає кожну, кожну детальку, бачите, кожнісіньку.
Оцей монітор зроблений, щоб кожний такий піксел, воно було, воно само себе, типа, е, світить.
Так. Угу.
То воно може бути completely чорне, бо тому що воно не є включено.
Угу.
А коли є кольори, то воно включається кожний.
Олежик сам склав ось цей комп'ютер, такий самий Артусі склав. І тут в нього, тут він тут ще працює. Одним словом, в нього тут своя, <laughs> своя стихія. Ми тут не це, ми з Артусею тут прийшли подивитися.
Ну, тепер треба щось з тим старим монітором робити.
Ото йому прийшов новий монітор. Поки покажися, як ти в окулярках гарно, га?
Це око, окуляри, але такі пластик.
Такі гарненькі, такі звичайні, такі ми... А можеш е, зняти, показати? Це такі, е, бачите, е, в серединці там є металічна пластинка, а ось це все воно є е, пластик. І зараз такий дуже гарний дизайн, Артуся собі сам вибрав, який він хотів.
Так.
А ну, одінь, синочка. Як тобі краще видно?
Так.
Отакий у нас.
Дуже краще.
Краще так.
Так.
Дорогий.
Ну. <laughs> Так.
<laughs> В окулярках. Там тобі всі передавали гарні вітання, казали, що ти дуже гарний хлопчик, тому подякуй моїм підписникам.
Ну. Дякую, так, дуже. Дуже гарно так чути. <laughs> Ну.
<laughs> Казала, що ти дуже гарно говориш українською.
Mm.
Ну, я стараюсь, так?
I try. <laughs> Я стараюсь, так.
Так, молодець.
Ну, дякую.
Добре. То я показала, який Артусь у нас гарний в окулярках.
Так.
Так.
Кічу, кічу. Всім привіт.
Так, всім привіт. Ніколасик тут теж ходить з нами. О, Ніколасик теж в кадр.
Ага.
Так, кицюнчик?
Нашу, нашу любов.
Любов. Так, мій зайчик. Наш хлопчик. Такий наш. Такий вже, такий вже, так.
Скажи, скажи всім привіт. Всім привіт. Ага.
<laughs> Такий вже він у нас. Пістьоханий такий, так, залюблений, всі його люблять.
Ага. Ну.
Артусіка дуже любить.
І дуже любить їсти.
Їсти, так. І на вулиці буде.
Так.
На вулиці, так.
Мгм.
Зараз тепленько буде, будемо щось садити. Так, кісько? Добре. Ну, скажи всім дякую ще раз і ми <laughs> за, <laughs> за гарні слова, так, сонечко?
Так, дякую дуже, <laughs> дуже дякую. Ага, ну, так.
Так, Артусик. Добре, добре.
Так.
Good.
Ну а зараз трішки мотивації на домашні справи, адже великодні свята вже зовсім близько, в мене ще не все зроблено. Тож сьогодні по плану в мене поприбирати тут у спальні. Погода дозволяє помити вікна, тож буду теж цим займатися. Ну і загалом зробити тут таке невеличке генеральне прибирання. Тож, хто у пошуках мотивації, я запрошую вас і мотивуйтеся разом зі мною. Перше, що роблю, це зібрала постіль, закинула відразу її у пральну машину. І зараз за допомогою свипера хочу зібрати усі павутиння, якщо є десь по куточках. Тепер беру безпровідниковий пилосос і за допомогою насадки спеціальної, котра для диванів та відкритих поверхонь, проходжуся по матраці, також по бічних стінках ліжка і, звичайно, ще пропилосошу ось це крісло, котре в нас тут стоїть.
It might take some time, but I'll be alright. I'm moving on, I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on.
Як ви бачите, на віконечку сидить мій помічник, куди ж без нього, він завжди все контролює, тож мушу робити все вправно і добре. Тепер беруся мити вікна, мию вікна поки що тільки з середини, зназовні буду мити, коли буде більш тепліше. Тож користуюся сьогодні я засобом Windex для вікон, але беру його без амонію.
Для мене свято Великодня – це завжди асоціація з тим, аби мають бути помиті вікна, чисто прибрана оселя. Не знаю, я себе тоді набагато краще почуваю. Я не можу сказати, що я не підтримую чистоту, так, я її підтримую, але саме перед Великоднем я дуже добре пам'ятаю, як ми завжди з мамою все намивали, вікна, повністю робили генеральне прибирання кругом, викидали якісь непотрібні речі. В принципі, я дотримуюсь цих правил і по сьогоднішній день, можливо, не усіх, але тим не менше я стараюся, аби в мене також до Великодня були помиті вікна. Це, звичайно, все відносно погоди, відносно того, яка дійсно за вікном температура, тому що в нас було пару днів дуже холодних, і дощило, і сніжило. І самі розумієте, що в таку погоду не дуже ризикуєш мити вікна і назовні їх так само. Але ось тримати оселю в чистоті і приготуватися якось до неї, до цього свята, то я думаю, що воно того вартує, тому що, як кажуть, ми входимо в Воскресіння Господнє в чистоті, в злагоді та в, в доброму, я кажу, такому позитивному настрої. Замінюю чисту постіль, зазвичай я це роблю раз на тиждень. Так я звикла, мені так зручно. Знаю, що хтось замінює постіль раз на два тижні. Я відношуся до тих людей, які це роблять раз на тиждень. В кожного, як кажуть, свої правила, my home, my rules, мій будинок, мої правила, тому якось так. Дуже люблю, коли застелене ліжко, коли стоять подушки. Я завжди це роблю, мені це зовсім не важко, навпаки, мені це приносить задоволення, коли я повертаюся з роботи і в мене чисто, опрятно, застелено все, і все стоїть на своїх місцях.
Had enough, I'm moving on. I'm moving on.
А я рухаюсь далі, напіввологою ганчіркою витираю ось приліжкові тумбочки, також проходжуся по відкритих поверхнях, буду ще протирати свій косметичний столик. Косметичний столик купувала в магазині IKEA роки три тому. Дуже мені подобається, тому що він не займає багато місця і, як кажуть, виконує свою функцію за призначенням, а саме я зберігаю там косметику, роблю собі мейкап там. Так що мені дуже подобається і він, в принципі, мене повністю влаштовує.
Я перейшла вже до комоду. В мене тут зберігаються мої парфуми і також чоловіка. Так як в мене зараз їх трошки побільшало, то я принесла, в мене був ось такий дуже симпатичний золотистого кольору піднос. Я ось його сюди перенесла, аби переорганізувати свої парфуми. Аби трішки додати сюди великоднього настрою, поставлю ось таку рожеву свічку на свій косметичний столик. І також я посадила ось в такого зайчика свою рослинку, котру купувала. Я показувала десь два відео тому, і вже зовсім інша атмосфера. Ну, а я рухаюся далі, змінила насадку і хочу ще пропилососити усі плінтуса. Тепер проходимося пилососом по всіх відкритих поверхнях, ну і, звичайно, будемо мити ще підлогу. Я, звичайно, на протязі тижня також пилосошу, тому що в нас є котик і є від нього досить шерсті, тим більше зараз на весну він трішки линяє, але то, як кажуть, не біда. Все ж таки безпровідниковий пилосос дуже добре себе, я кажу, в цих справах зарекомендовує, тому що з ним набагато швидше це все проходить, ніж з таким дротяним пилососом. Це, як кажуть, та річ, яка дійсно потрібна у господарстві, в домашніх справах, особливо коли у вас є досить велика площа, так як от в нас будинок, то безпровідниковий пилосос, звичайно, найкраще справляється з цим усім. Що ж, вікна в мене помиті, в кімнаті стало набагато легше дихати, аж, як то кажуть, просвітліло усе. Я також ще зняла звідси штори та тюль, аби її попрати. Але минулого тижня я придбала сюди нові тюлі, тож хочу їх сьогодні попрасувати, повісити і подивитися, як вони будуть виглядати.
Тюль купила, звичайно, без візерунка, таку павутинку, як її ще називають. Хотіла спробувати, як буде тут. Мені здавалося, що на ці вікна буде дуже красиво, і воно справді зовсім по-іншому виглядає. Зараз я разом з вами їх почеплю, і ми подивимося на мій результат. Пізніше у відео покажу, як тюль виглядає разом з шторами, котрі я почепила після прання. Виглядає дуже ніжно і надзвичайно пасує тут до спальні. Ну і на завершення даємо трішки аромаспрею для кімнати з кокосово-ванільним запахом. Ну і ось так ми з вами разом поприбирали. Це результат нашої проробленої роботи і сподіваюся, ви зі мною разом замотивувалися, хто цього потребував. Ніколасик, як ви бачите, роботою також задоволений, тому все добре.
Так, вийшла ось подивитися, що в мене тут з моїм квітником. І дивлюся, що в мене будуть ось тут гіацинти. Але я тішуся ось тут, бачите, два. Це бускового кольору, мені здається, а це або рожевий, або білий, я не пам'ятаю, бо я садила три. Але це супер, що вони так гарно прийнялися. Дуже приємно. Ось, у нас сьогодні досить тепло, але дивлюся, що йде такі хмари дощові, ось там сині, передають з обіду дощик. Хочу подивитися взагалі, що тут ще в мене новенького. Треба зробити тут порядок, але в нас ще передають досить холодні дні, тому не стану ще тут щось робити. Просто так подивлюся з вами. Так, самшит гарно пустив нові, подивіться, гарно пустив нові гілочки. Це значить, що йому тут добре, комфортно прийнявся, тому що в нас ось тут є чотири таких кущики, і там є ще два. І я досадила минулого року ось тут ще один, бо мені здавалося, що тут якось так дуже е, пусто, то е, дала ще тут один сюди. Зараз ще подивлюся, що робиться тут збоку хати. О, дивіться, нарциси маленькі, супер. І проліски бачу, в мене тут Ой, це моя лаванда. Сподіваюся, що з нею все окей. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи це є нормально, що вона ось така. Бачу, проліски в мене тут дуже красиві. І ось там ще нарцисики теж будуть. Гарно. Ну і поки що тут нічого немає. Тут ще щось теж прорізалося. Щось не пам'ятаю, що я тут садила, але мені здається, що теж нарциси. Гарненько. Гарненько. Все пробуджується. Моя троянда перезимувала, бо йдуть новенькі листочки.
Хто тут мене? Хто тут мене споглядає? Красунчик, красунчик. Зараз я піду. Зараз я йду додому. Отако. Але сонечко виглядає з-під хмарок. Дуже тепленько.
Погода і справді була дуже чудовою, хоч трішки було пасмурно, але все ж таки на вулиці було дуже приємно знаходитися і досить тепло. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я дуже вам усім дякую, що ви додивилися його до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, обов'язково поставте пальчик угору. Підписуйтесь на канал, хто ще це не зробив. Чекаю вас усіх у коментарях, де рада з вами спілкуюся. Усім па-па, усіх вас люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних, та усіх до нових відео.